Відеоогляд електричного чайника, який був придбаний в магазині Алло. Товар було замовлено за допомогою інтернет-магазину з доставкою в точку видачі. Консультант швидко і оперативно надав наш товар. Чайник ось такий коробці продавався, має опис українською мовою, де зазначені основні параметри: один і сім літра, потужність, плюшки у вигляді лед підсвітки, захисту від перегріву, автовідключення при закипанні і гарантія заявлена один рік. Ось так виглядає пакування. Відкриємо його. Є невеличка захисна поролонова підкладка. Пакет. Тен виглядає ось так. Вилка. Щоб скло не побилося, є невелика поролонова підкладка. Виймемо чайник. Інструкція з використання декількома мовами, в тому числі українською, де зазначені основні деталі, а також заходи безпеки поводження з даним товаром. Поради з чищення та догляду, вигляду накип, видалення накипу, умови гарантійного обслуговування. Також є список сервісних центрів, до яких можна звернутися, і іншою мовою. Сам чайник виглядає ось так. Тобто вигляд зовнішній на картинці на сайті повністю відповідає дійсності. Завдяки пакуванню він виявився цілий, без зауважень.
Спробуємо його підключити. Підходимо до раковини. Відкривається чайник ось тут, зверху є кришка. Включаємо нашу воду, набираємо. Чайник з водою ставимо у відповідне місце на вашій кухні і вмикаємо. Підсвітка досить симпатична. Чайник працює, зауважень до роботи немає. Рекомендую усім.